Це жахливий, страшний ранок для українців. Я стояла в кухні і бачу, в мене просто починає мигати стартер. І я зрозумів, що щось то не то, щось буде. Бо тому що пам'ятаю, коли в Підбірцях Росія була запустила ракету, то в нас теж почало блимати, і тоді була якраз до них прилетіла Підбірці ракета, то було пару місяців тому. І тут починає в мене мигати стартер. І я розумію, що зараз щось буде. І чую з кімнати, як в мене починає гавкати Арчі, і Злата прибігає все плачем і каже: мама, мама, там щось є. Я кажу: Златуся, що таке? Я кажу, вибухи чи що? Бо тому що в вітальні було вікно відкрите, а в мене в кухні все було закрите, і я так нічого, ніякого свисту просто-напросто не чула. Боже, я підбігаю до вікна і бачу ту ракету гігантську, як вона летить отако просто вверху, чуть не над будинками. Я чуть не зомліла на місці. У мене руки, язик повністю все оніміли, я можу сказати, діти, дітей під паху і просто почала бігти в підвал. Це було ужас. Ой, хочу зразу сказати, та ми в підвалах не ховаємося, бо тому що була, приходила людина, яка перевіряла наше, наш підвал, наше укриття і сказала, що це укриття погане. Бо тому що там нема ні вентиляції, ні два виходи, і там такого нічого немає. Тобто, якщо, не дай Боже, завалить, <coughs> то буде дуже погано. І зато ми завжди є вдома. Але коли я побачила ту ракету, я її вперше побачила, я ще отак вживу ніколи таких ракет не бачила. Я просто дітей скоро зібрала і ми побігли. Мене Златуся так налякалася, неї піднесикою так трясло, вона так плакала, що я навіть не знала, що робити з цими дітьми і куди бігти і взагалі. Ми побігли в підвал. І зразу в Телеграм прийшло, коли я побачила ту ракету, в новинах прийшло, що у Львівській області два вибухи. Я почала дзвонити до Андрія, до мами, до сестри. Мережа пропала, але от були мегабайти, тобто інтернет був. Дозвонитися я не могла, інтернет був, а потім наоборот було все. Я написала Андрієві, і Андрій мені пише, я бачу ракету, ракета летить, господи. І я тут таке, от пару секунд, просто пару секунд, і я знов чую бабах. Мати рідна, я собі не можу представити. Боженько, які бідні люди, як тим людям, які вони от просто кожен день то чують, кожен день по сто п'ятдесят разів на день. <laughs> Це було страхіття. Я потім чула, як наше П П О там збивало, то все, бах-бах. Боже, дякую нашим захисникам, що вони збили ракети, бо тому що я не знаю, скільки би тих ракет прилетіло. <coughs> Потім я якось дозвонилася до сестри, це все. І вона мені перезвонила. Тривога у нас була п'ять годин. Я якраз мала от ти прогрівати машину, щоб Златусю відвозити до школи. Якраз була почалась тривога, і ми були, залишилися вдома. І сестра мені дзвонить. Каже, Зоряна, у нас був потужний вибух у Львові, бо вона якраз була на роботі. Каже, я чую потужний вибух. Це вже майже було при кінці тривоги. Каже, що в них аж дверима захитало. І потім був Андрій приїхав, а то взагалі Андрій дзвонить до мене, ужасно наляканий. Каже, Зоряна, тут во від сили п'ятсот метрів. Каже, я чую свист, я піднімаю голову наверх, і наді мною летить ракета і просто падає чудо слово бабам. Каже, там такий дим був, каже, я не знав, що взагалі мені робити, куди мені бігти, де мені стояти. Він каже, мене так, він так налякався, що він коли приїхав в Винники, бо його підвезли. Каже, мене ноги ще досі тремтять. <laughs> Боже, ненавижу, ненавижу ту москальню. Це, це просто якесь страхіття. Тільки вони нам біль завдали і завдають. Я знаю, бумеранг існує, їм це все вернеться в сто, в двісті, в тисячу разів. Вони все відчують, все на собі, то, що ми всі відчуваємо кожен день, кожен українець. Що в Києві, Дніпрі, та там багато було де вибухів. І, і Вінниця, Житомир, Хмельницьк, Тернопіль, Івано-Франківськ, Закарпаття, Запоріжжя, Полтава і ще дещо я не згадаю. В Рівному. Це, це, це настільки було страшно, що, що це просто. Ми це все витримаємо. Ми сильний народ, ми українці, ми незламні і скоро наша перемога. Як шкода наших людей, шкода, просто дуже шкода. За що там нам все? Просто за що? Росія країна терориста, я їх ненавижу просто. Всіх просто від А до Я, просто всіх ненавижу. Друзі, будь ласка, напишіть, як ви. Дуже дякую, хто мені писав, що ви переживали за нас. Напишіть. Пишіть в коментарях, як ви. Ви мені вже як рідні. Я не можу, просто не можу успокоїтися.
Ой, іду, іду якось заспокійливе вип'ю. Трошки успокоюся, я взагалі не знаю, як тут успокоїтися, бо я так таліпаю, якби я не знаю, мене просто током вальтанули. Тож, друзі, я сьогодні і завтра ніяких відео не буду викладати на канал, щоб ви там не переживали часом, що ну, от коли побачите, що відео не вийшло, десь, напевно, подивлюся. Чесно, я не маю сил нічого знімати, мені зараз взагалі не до того знімання. Я просто хочу успокоїтися і це все. Тож, друзі, бережіть себе і рідних, всіх обнімаю і всім па-па.